І Solve мене ще теж е, цікавить. Ця проторговка мене цікавить дуже сильно. Наверно, ми ще навіть будемо його заносити в стакан. А я так понимаю, тут свічки плотні. А, ну да, по п'ять відсотків свічки. Solve це, короче, буде наш самий главний фаворит, я так понимаю. А, ну давайте запригну так на тисячу. Так, ну добавляться я буду тільки в лімітку. От, е, не буде ніякої реакції від лімітки цієї. Ну, я маю на увазі сразу якусь пристрільну, то я його закрию. Трохи страшно, коли бачиш, як він вже запампився сьогодні. За три минути проторгувалося один і сім мільйона, значить, лімітка доволі таки плотна. І маємо її роз'їдати, має бути якась реакція. Так, один тридцять п'ять це не діло. Давай, короче, скільки ти? Давай, давай десять відсотків, ну, два з половиною. Ну, з п'ятисот двадцяти все-таки пробиття потім був і ре- була реакція. А, о, на один сорок два відсотки це хочу без убиток поставити на п'ятсот двадцять. Не хочу особо сидіти в ній. Продавці починають давити по споту. Давайте нуль п'ятдесят вісім відсотків якихось там зафіксив. І там ще епік якийсь теж, класична модель після лістинга. Дамп, памп, м, опять корекція, боковик. Ну, а за епіком дивитися, тут ще якийсь, скоріш всього, буде ключовий момент. По її підзняли, і варіанти два. Або ми зараз робимо стікання і основний мув вниз, або через проторговку розторговуємося, уходимо вверх. Але я думаю, що це буде виход вниз, ну а мають вони нормально цей вниз пробити. Вообще, ну дуже мало зайшов, попробувати чисто, може це буде щас оця от свіча. От я просто буду додаватися. Ну, було б кла- класно, якщо б воно сюди до один п'ятдесят п'ять пішло би. І поки що вроде картина по чуть-чуть вимальовується. Добавлюся. Нічого себе, точка входа. <laughs> Просто улетіла вниз. Добавився дві тисячі. Поки все йде хорошо. Так, два сорок. Е, ну що, дошли, получается? Давай пробуємо. М, Отут ліміточку одну поставлю перед один і п'ять. Е, За один і п'ять поставлю ліміточку. Ну і там в пол буду тягнути. Да, коротше, ця проторговка нас відправила все-таки вверх. два відсотки зафіксив, получается. Було три і сім. Що вам сказати? Порядочні монети отак не роблять.